Так, ну що, вирішив записати не коротке відео, трошки помозговати, порассуждати щодо тієї ситуації, яка виникла, беручи до уваги розвідку, проведену на об'єкті, і що потрібно зробити. Навіть не знаю, з чого почати. Так, ну давайте почнемо з підняття стелі. Підняти можна на тридцять сантиметрів. Доведеться піднімати сантехніку, врубати в стіну та вот. І робити отут якісь декоративні, не знаю, конструкцію з гіпсокартону. Це з цього боку і з іншого паралельна стіна. З цим наче все. Тепер по демонтажу стіни. Йдемо з легшого і до більш важкого. По демонтажу стіни. Кладка свіжа, штукатурка свіжа. Вибити цю стіну буде дуже весело. Але це ще не так геморойно, як виникла інша ситуація. Стяжка. Зніму коротке відео. Сітка є. І, в принципі, підлога була б нормальна, все, якщо це був би якийсь приватний будинок, чи якщо б, наприклад, я робив би собі квартиру. Та я плюнув би та й залишив би як є, ну, на той пінопласт влітку було б прохолодніше просто, та й все. А так, через те, що треба робити капіталку і по нормативу, так би можна сказати, і по необхідності енергозбереження, треба ставити пінопласт, для цього треба збивати. І на що ми наткнулися? Я думав, сітки нема. І я оце пластами швиденько за тиждень зніму це все діло. А тепер і сітка нормальна, саме, саме цікаво, цікаво, що в принципі воно там не пофігу, що вона там є, дивлячись на те, що підлогу знімати. Але сам факт, лежить вона просто на засипці. Де цемент його зачепив, вон видно, що висить, десь зачепив. По ітогу, і демонтаж нормально не провести ніяк. Бо зубіло застрягає, навіть якщо перфоратор буде мощніше, сказати, що робота буде швидше, взагалі ніяк, бо сітка просто стримує, воно не відкалується, воно просто крошиться і застряє зубіло. І якісь частинки оцього всього херні тепер треба буде руками вручну, навіть не лопатою, лопатою не вийде, вибирати і частково відбивати молотком, коротше, дуже, дуже весело. Ну, але це ж ще не все, я ж кажу, як ми йдемо по піраміді чи по лесенці до більш веселого.
От така ситуація. Проводив розвідку, де знаходиться в мене нижня точка бетона, плита там, чи блок, чи що. Ну, мені головне було подивитися, чи зможу я зробити балкон в один рівень без проблем, без якихось проблем, щоб не довелося різати несущі сторони якісь. Все нормально, цегла виб'ється, все буде добре. Але штукатурка нанесена на ізвістку і на краску. І оце все діло по всій квартирі, наче гіпс. Воно просто в тріщинах. Просто в тріщинах. І якби його б там, наприклад, просто залишити можна було б під шпалери, без капітального ремонту. Е, всюди воно, всюди. Воно просто всюди. Без капітального ремонту під шпалери для гарантії можна було б, наприклад, кинути сітку і поклеїти шпалери. Та й все. І з розрахунком, що ніхто нічого не буде ні штрабіть, ані сверлити нічого. Ніяких ні розеток, ні проводки, отакі. Щоб було менше вібрацій і тому подібне. Можна було, в принципі, і залишити на якихось, я не знаю, якусь кількість років. Щас піде ремонт, там щось прибить, там засверлить. І навіть сітка не спасе, і дюбеляція не спасе. Коротше, це все діло по всій квартирі треба збивати, потім чистити оцю фарбу і ізвість. Бачите, по стелі можна зрозуміти. От прямо на оце вони по ходу і штукатурили. І потім панове гіпсувати всю квартиру. Коротше, срака повна. Ну, але, <laughs> але і це ще не все. Але і це ще не все. Балкон. Коротше, для того, щоб ця конструкція в майбутньому не рвалась, не давала тріщини, треба робити перпендикулярні, зв'язуючі железобетонні плити, типу блоки виливати. З чим це пов'язано? Якщо б тут було б хоча б на пів метра вище, можна було б робити просто железну конструкцію і не переживати. Але через те, що чому вище, чому не можна, чому висоти не вистачає і на що це впливає? Річ в тім, що не вистачає тут цієї висоти, щоб це так нормально, спокійно зробити. І якщо навіть, тобто нормально не можна буде ні прикрутити, ні присверлити, присверлити нічого, ні проварити. Ну, тут майже западліцо буде під самим будинком. Та й висоти не вистачатиме, все одно треба буде десь і заритися, щоб нормальні трикутники були.
А там воно буде просто гнить. Воно буде ще й і гнити. Ну, не пофарбувати, нічого. Ні прибрати. Непрактично, коротше. І тому подібну конструкцію треба замітувати з железобетона. А для того, щоб імітувати з железобетона, тоді це все діло треба, отам, якщо я буду на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів углублятися, то отут під хати мені треба буде ще на п'ятдесят-шістдесят сантиметрів ще глибше. І тому <laughs> мені треба буде отаких от перпендикулярів поставити штук десять. І крайні оці точки будуть, мабуть, більше, ніж метр. Так що цей балкон буде дуже-дуже веселий. Я не знаю, ну, уявіть собі, якщо боявся, для мене <laughs> страшненько було, якщо буде стіну цю довбити, якщо вона виявиться міцною. І це виявилося самою легкою роботою, що тут є взагалі. І навіть стяжка, я думав, ну ладно. Ну тепер те, що всю штукатурку збивати і все перегіпсовувати, те, що балкон такий веселий. Це, коротше, я не знаю. Це якийсь дембельський акорд просто. Так, зробити, блядь, і двинуть коні в наш час. Не маючи здоров'я, робітників нема, Т Ц К вилавлюють. Кума, коротше, добили. Кум якось на три сім'ї їздив, працював, такі самі інваліди, як я, блядь. Піймали ТЦКшники, все, коротше. Кум уже лежить. Добили, коротше. Да. І в наш час знайти когось на роботу, я перебіжками їжджу. І, і здоров'я оце все робить. А треба, бо, ну, блядь, вибачте, це вже просто емоції. Я не витримую. Блядь, так, щоб спокійно розмовляти на цю тему, це неможливо. Вот. Ну, добре, слідкуйте за каналом. Може, якісь будуть поради, пишіть. Всього найкращого.